Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні я обіцяла вам розповісти про компанію Лівеста. Так що, кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. <clears throat> Як ви вже зрозуміли, рубрика «Теревені на кухні». Я, знаєте, дуже втішилася, що у квітні двадцять другого року на ринок вийшов новий бренд, компанія Лівеста, яка себе дуже гарно відразу так зарекомендувала, нова власниця, товари вже, в принципі, знайомі, тому що ті товари, які зараз представлені, деякі товари, які зараз представлені у компанії Лівеста, були представлені у компанії Unice Мультибренд, всім відомий на той період. Війна, багато закривається магазинів, тому що люди, ну, була така, знаєте, невідомість, багато хто почали виїжджати і так далі. Ну, це ми всі знаємо. Лівеста. З'являється нова, нова каталожна продукція в компанії Лівеста. І багато хто е, кинувся в дану компанію. Кинувся в тому плані, що, ви знаєте, от були у Фаберліці багато, це російський бренд, зрозуміло, і почали шукати якусь альтернативу. Ті, хто працювали в мережевих компаніях, почали шукати якусь альтернативу. Хтось пішов у Фармасі, хтось е, зареєструвався е, у Юнайсі, хтось пішов у Лівесту. Нова компанія, нові можливості, цікавий бренд, турецька продукція, як би здавалось. І все було б нічого, якби десь декілька місяців тому я не натрапила на одне відео. Маленька передісторія. Я, напевно, буду наносити свій вечірній вже догляд. От, такий тонік наношу. А, маленька передісторія. А, я, ви знаєте, я не дуже часто роблю взагалі замовлення у компанії Лівеста, тому що, а, ну, мені здається, трохи дороговато порівняно зі всіма компаніями. А, так, звичайно, є хороші акції, завжди якісь знижки, щось можна собі підловити, як я, як я от підловила ось цей тонік і пінку для вмивання, а, мінус ще знижка була, в принципі, по хорошій ціні вони вийшли. Але е, я, е, переглядаючи каталог, е, онлайн-каталог, я, е, мене дуже зацікавив взагалі бренд, який представлений в даному каталозі. Називається він, представляє декоративну косметику Alex Avien.
Думаю, ну, не бюджетна така декоративна косметика, якось трохи так дороговато, п'ятсот, шістсот, тисяча гривень за тональний крем. Я трохи так, знаєте, думаю, та ні. Ну, на той період, коли я цей каталог переглядала, думаю, та, цікавилась взагалі пудрами, ви знаєте, помади я люблю, пудри, думаю, щось собі та я би хотіла замовити, протестувати, вам показати, типу, що це українське і бренд треба підтримувати. І тут пару місяців назад я почала гуглити. Гуглити взагалі, що за бренд Alex Avin, де він представлений, звідки він взявся в компанії Лівеста. А всі ми знаємо, що компанія Лівеста зареєстрована в Закарпатській області. Я вже не пам'ятаю, село Гребля, по-моєму, називається. Зараз ми точно подивимося, бо тут у мене ось цей теж крем вечірній. Між іншим, крем оцей дуже хороший, мені подобається. Написано, що цей крем, цей, власне, крем, де написано Лівеста, він виготовлений в нас в Україні. Це в нас є так Закарпатська область, село Гребля. От, і концерн Fresh, щось там таке, коротше, такими дрібними буквами написано, що я вже не добачаю. От, і е, думаю собі, треба, значить, прогуглити. Прогуглила я, значить, що цей бренд. І я була в шоці, коли натрапила на е, відео росблогерів. Їм, оскільки це французька косметика, Alex Avin декоративна косметика, яка представлена в каталозі компанії Лівеста, вона, а, значить, розсилається росблогерам. А, мало того, а, на Росії є навіть свій а, канал Alex Avin, він так і називається Alex Avin and Inglot. Я... А, а перед тим якось десь з півроку тому моя наставниця створила групу свою у Вайбері, де ми там активно а, ну, переписуємо. Ну як, не ми активно, я там дуже рідко щось це пишу, але цього разу я написала. Бо перед тим питалася якась консультант що, щодо цієї косметики, а, і я не витримала, вже й написала. А ви знаєте, що цей бренд продається на Росії? Три секунди не минуло, як моє повідомлення було видалено. Натомість моя наставник перейшла в приватні повідомлення, де ми з нею на протязі години спілкувалися. І ви знаєте, я була просто в шоці, тому що вона про це дуже добре знала. На що вона мені відписала, що спочатку, чи вам не подобається компанія Лівеста? Я кажу, та справа не в компанії Лівеста, а справа в тому, що ви знали, що бренд Alex Avin, який представлений в компанії Лівеста, продається на Росії. Так, вони про це прекрасно всі знають. Вони не готові, значить, Як вона там написала мені, я вставлю вам принтскрін. Значить, клієнти не готові відмовитися від даного бренду, він дуже якісний та хороший. І так, відразу говорю, я ні на чому не наполягаю. Кожен має голову на плечах і кожен вирішує, що йому робити. Подобається вам там ця косметика, будь ласка. Але для мене було здивуванням, для чого українська компанія Лівеста пхає у каталог український. Для чого це робити? Я того не розумію. І е, там на Росії він дуже добре такий прокручений цей бренд. І я вам ставлю принтскріни, навіть з ролика, та ви ж самі можете зайти на YouTube і подивитися, значить, як тут все написано, що як вони знайомлять росблогери своїх підписників російськ, значить, з новим для російського ринку брендом Alex Avien. Я тут прямо перекладаю з ноутбуку. Представлений для продажі він в корнерах Inglot. І як, значить, як виявилось, ви там це, значить, з ролику вона там розповідає все. Ну, розумієте? Оце, оця позиція мені невідома. А, і моя наставник ще мені написала, що ми це прекрасно знаємо, ми це в чатах обговорюємо. Я пишу, в яких чатах? Мене нема в таких чатах, де ви це обговорюєте. І чому ви взагалі моє повідомлення в своїй групі а, видалили? Покупці, які ваші консультанти повинні про це знати. На що вона мені відписала, що вона не хоче створювати в своїй, це її група, вона не хоче створювати в своїй групі якийсь безлад, а, значить, і цей чат створений не для цього. От. Ну і вже в приватних ми там до години часу, значить, списувалися. Я запевняла її, що ну, ви навіть мене не попередили про це, я дещо питалася з даного, по даній продукції, і я про це не була попереджена. <clears throat> Договорились ми до цього. Я вже фінальну вам частину розповім, бо дуже багато було деталей. Я навіть трохи була, ну, така, знаєте, зневірена і взагалі мене тут трохи роздратувало то все. Дописались ми до того, що вона повідомить мою думку вище, і будемо бачити. Хоча, якщо вони все це прекрасно знали, і е, власниця компанії Лівеста також це прекрасно знала, що цей бренд продається на Росії, то чому вона його впихнула в український каталог Лівесту? Хоча, якщо я добре <laughs> прогуглила і в Гуглі знайшла інформацію, що компанія Лівеста не така вже й нова, Новий власник компанії Лівеста Світлана Мискевич. А до того, якби компанія Лівеста існувала і там був інший власник. Це теж дуже цікава інформація, що вони там продавали. Я вже в це не вникала, я не можу стверджувати. Можливо, ви щось про це знаєте, мені більш детальніше напишете в коментарях, тому що мої підписники також читають, знайомляться з коментарями. І це видно, коли я заходжу на якісь свої попередні відео, бачу, що лайкають деякі коментарі. Тобто є люди, які заходять і читають ці коментарі, і їм цікаво, що пишуть інші, чути думку інших. І, власне, сьогодні цю думку про компанію Лівеста я хочу вам донести. Я не маю нічого проти е, компанії самої Лівеста, я не маю нічого проти власниці, тому що я навіть з нею особисто не знайома і ніколи не спілкувалася. Мене дивує той факт, чому український, е, українська каталожна компанія Лівеста, в ній продається бренд, який представлений на Росії, ось декоративної косметики, власне. Чому його туди впихнули? Я хочу, щоб він звідти зник, і там з'явився якийсь бренд, ну не знаю, до прикладу, якийсь інший. І ще одне, знаєте, мене що дивує? Що, наприклад, дехто навіть говорить, тому що я дивлюся багато наших українських блогерів, мене дивує, що, я вже забула про догляд, що наші блогери деякі говорять, що я не буду ходити в магазин Єву, тому що там продається косметика Вів'єн Сабо, там ще на стендах можна побачити білоруські бренди. А тут просто в каталозі вам впихнули бренд, який а-ля французький, але дуже активно продається і розсилається російським блогерам, його впихнули, і ніхто нічого про це не сказав. Я от скільки дивлюся наших блогерів, які замовляють у Лівесті, правда, я не, я не дуже бачила е, власне косметику Alix Avien у наших блогерів українських, тих, що принаймні я дивлюся, можливо, хтось дивиться, то, то знає. От, і ну, ніхто, я, ну, я не чула, я не бачила, щоб хтось сказав, що цей бренд Alix Avien представлений у Росії і продається на Росії. Я цього не чула. От. Але я хочу, щоб ви про це знали. Я про це дізналася, я хочу, щоб ви про це знали, я хочу, щоб ви мені в коментарях написали, чи, ну, чи ви знали цю інформацію. Я ні, ні до кого, ні до кого, ні до чого не хочу вас схиляти. Я просто доношу вам інформацію. Я маю надію, ви мене зрозуміли. Мені сьогодні щось дуже важко говорити. <clears throat> Я маю надію, що я не набралася від донечки. Бо щось, ви чуєте, в мене з голосом. Зараз піду цей щось пити гаряченьке. І Сламоос мені в допомогу, та? <laughs> Це не реклама. Мені ще ніхто нічого на рекламу не прислав. От, Ну, побачимо, поживемо, побачимо, одним словом, як то кажуть. От, хочу ще два слова сказати, що Мунсап, ось ця сироватка і справді китайська, <laughs> дякую, що ви мені написали в коментарях про це, з вітаміном бе три, але вона дуже реально класна. У мене були деякі висипання, ну ви самі розумієте, ці дні критичні і так далі. От, і я буквально нанесла її в перший день на, на ніч. От, і а, мої висипання присохли, підсушилися. А якщо були такі, знаєте, деякі а, такі болючі а, прищики, то вони якось так трохи знівелювалися, почервоніння. Між іншим, сироватка копіючна, придивіться до неї, хто ще не пробував. Там є різні, я вже хочу <laughs> ще якісь попробувати. А ось цю можу вам рекомендувати. Її потрібно небагато. Бачили, що наскільки я її наносила? Буквально чуть-чуть. Вона така трошки масляниста. І якщо ви її нанесете забагато, вона може жирнити ваше обличчя. Тому її потрібно чуть-чуть, її надовго вистачить, мені здається, бо її потрібно небагато. От. І ось цей крем від Лівеста, нічний. І денним я користуюсь. Ну, зараз я буду цей нічний наносити. От, мені сподобався. Він йде з протеїнами чорної ікри, він дуже добре, знаєте, так поглинається шкірою, от, і розноситься, і дає таке зволоження, живлення. Шкіра на ранок така дуже ніжна, м'яка. От, я дуже тішуся, що це враз, власне, що це виготовляє Україна, бо тут так і написано, що Закарпатська область виготовляє село, ну, село Гребля. <laughs> Коротше, десь там виготовляється той, той крем від Лівести в нас в Україні. Це дуже не може не тішити. От, і є достойні продукти. Будь ласка, <laughs> я маю надію, що хтось подивиться відео це з директорів компанії Лівеста, можливо, сама пані Світлана <clears throat> подивиться дане відео і зробить якісь висновки, і якось вони там зможуть це все, знаєте, втерти, можливо, домовитись або що. Я не знаю, як то там відбувається, я не знаю, як то, як то все проходить, розумієте, але я хочу, щоб просто цього всього не було. От, і якщо це українська компанія мультибрендова, то нехай там продаються українські продукти, нехай там продаються турецькі продукти, які не представлені, чи там французькі продукти, чи італійські, та будь-які, які не представлені на рашці. Я думаю, я маю надію, що ви мене почули і е, ви зробите правильні висновки для себе. Все, на цьому я буду закінчити своє відео. Сьогодні так небагато. Між іншим, Іруся, бачиш, я вже вийшла з душу. <laughs> Прям тобі посил, дякую тобі, ти мене надихнула на це відео. Можливо, я ще не все донесла в цьому відео, а можливо, я ще багато чого не сказала, але саме основне, я думаю, я висповідалася, називається, перед Великоднем. Ой, Боже, дякую вам всім за перегляд, будьте мені всі здорові. Ми побачимося з вами в моїх наступних відео. Всім па-па!